Доки поралась матуся, самотужки одягнувся. Ніби я вже й завеликий, ой, не так взув черевики. Ноги тиснуть, мов лещата, неможливо наступати. Десь застрягла в них шкарпетка, і на виворіт жилетка, і рукавиць чомусь не дві, і штани на голові. Не сміялись, щоб малята, буду все мерщій скидати. По секрету мовлю вам, все ж навчусь вдягатись сам. Сьогодні я розповім тобі про те, як правильно надягати одяг. Це важлива навичка, яка допоможе тобі виглядати доглянуто та почувати себе комфортно. Починаємо з нижнього одягу. Це білизна. Потім переходимо до верхнього. Надягаємо футболку. Передня частина футболки може мати малюнки, гудзики чи кнопки. Тому, коли одягаємо цю річ, повертаємо її до себе, щоб передній бік був спереду, а задня частина ззаду. Зазвичай на ній пришивають етикетку з розміром. Наступний крок – надягаємо шкарпетки. Шкарпетки на праву та ліву ноги, так, щоб носочок був спереді, а п'яточка ззаду. Потім надягаємо штани. Вони так само мають передню та задню частину. На передній частині можуть бути кишені, блискавки, а ще можуть бути на поясі шнурки. На задній частині всередині пришивають етикетку з розміром. Наступним кроком надягаємо светр або світшот. Якщо на твоєму одязі є застібки, такі як кнопки, гудзики, то нам потрібно застібнути їх. Почни знизу і рухайся вгору. Коли ми одягли все це, приходить час для взуття. Можливо, це кросівки. Пам'ятай, що одне взуття підходить для лівої ноги, а інше для правої. Спробуй розставити взуття перед собою та вставити ноги відповідно. Нам залишилося надягнути куртку та шапку.
Пам'ятай, що одягаючись, завжди дотримуйся порядку. Це допоможе тобі не забути жодну деталь і зробити все правильно. Ти вже великий і здатний робити це самостійно. І не забувай, що дорослі завжди поряд і допоможуть тобі, якщо ти потребуєш допомоги чи поради.